Значить, дивіться, ось Закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює. Я раз попався, а десять раз пройшло. Ну, лучше там. чуть-чуть. От я вже починаю живи. Ви ж са ви ж самі, оті вічі порождаєте. Я, я що? Я, я ну помогаю. Ну і щось що мені трошки дає за Це ні, це, це, це не плохо. Це, це нормально. історія. Наступна закарпатський суддяча сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 вічних зелених. Це ще не багато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, нам ну, ж на хлібушок треба якось жити. Дивіться, морда яка доробозна. Він же не не навіть на двері. Я не знаю, він на Камазі їздить. Чи на чому. Він, напевно, машину сісти не може. І він, ну треба на хлібушок взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього срватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оцей він західний сидить, там ракети на нього не летять. А він ще собі таке дозволяє. Або срватися на міндіча, да? А ми ж хейтим тих, кого чули, про то про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаво, давайте спустимося чуть, -чуть ніже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларка. Чи я не знаю, в клініці якийсь там главврач наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб ступи десь поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось візде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винувачують всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий мін чи суддя. На жаль, 97% українців займались би тим самим. І це треба вже сяку мать культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить, коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормально і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали. Чогось цю всю історію, яка зараз є. Вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.